Ось приклад, коли ти скупишся витрачати на себе. Подивіться, а далі я поясню.
Сьогодні я зірвався. Пішов якийсь збой в системі, я не знаю. І перший раз в житті я зайшов в магазин і купив собі такі кросівки, які мені подобаються, не дивлячись на ціну. І як оказалося, в принципі, віддати гроші це легко. Ну, це не саме сложне. Віддав, забувся. Сама сложність починається пізніше. Далі, коли я буду їхати додому, жінка буде до мене говорити, а я буду просто мовчати, тому що я буду аналізувати, що за ці гроші можна було купити дві пари інших кросовок, теж непоганих. Коли ми приїдемо додому, я ще не буду спати ніч або другу. Я ще буду думати, в принципі, поки я їх не носив, може їх все-таки занести, здати назад. Мої старі кросовки, в принципі, не такі вже й погані, що не такі зношені. І потім на день третій, коли я просто получу конкретних таких піздюлей від Юлі, бо я просто дома заїбу максимально всіх цим, тоді я успокоюся, взую ті кросовки і почну носити, і може тоді я забудуся. Але отак примерно проходить в мене покупки, коли щось касається мене. Я можу дати нормальні чайові, можу дати нормальну денег якомусь бомжу, нема проблем. Скинути гроші на якомусь стрімі непонятному блогеру, який робить якусь дикуху, взагалі нема проблем. Но якщо покупка касається мене, все, це жесть. Я не знаю, чи я один такий.
Що реально стоїть за такою поведінкою? Глибинне переконання, що я недостатньо цінний, щоб у мене вкладатись. На рівні психіки це звучить так: щоб мати право отримувати, я маю це заслужити. Як правило, такі люди, вони виростають в середовищі, де, де схвалення людина отримує за дію. Допоміг, зробив, виручив. А не за те, що ти просто є. Люди, які скупляться витрачати на себе, у них самооцінка побудована на користі. Я маю значення, коли я комусь допомагаю. А коли йдеться про власні бажання, психіка не бачить у цьому сенсу, бо там немає користі для інших. Ось чому такі люди дуже легко віддають бездомному, там будь-кому, аби не собі. Бо віддати іншому дорівнює добрий вчинок, а купити собі дорівнює егоїзм. Насправді це про перекручену систему цінностей, де власні потреби стоять нижче за чужі. Це не про жадібність, це про відсутність дозволу бути цінним для себе. Люди часто себе ототожнюють е, з роллю рятівника. Їхня цінність у віддачі. Але за цим стоїть страх бути відкинутим, якщо я просто я. Вони бояться, що без дії, без користі вони не заслуговують на любов. А як це змінити? Читай в описі.